Жнива. Жнива йдуть. Бачите, соняшник молотять. Воно, дивіться, який він чорний, бачите, зверху там на цьому комбайні. Молотять соняшник, все, жнива пішли. Аграрії, скоро буде виручка. Кеш буде. Соняшник. Ну, звісно, більш такі більші виробники є, їх вони переробляють на олію тощо, такі як Кернел, там, ще якісь там, можливо, є. Між прочим, Кернел найбільший виробник в світі, не в світі соняшникової олії. Рівень, да? А знаєте, чому він так став? Тому що зробили мито. Чому почали так масово переробляти на олію? Зробили мито на експорт соняшнику за кордон. І експортерам стало вигідніше перероблювати. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я до аграріїв дуже далекий від аграріїв. Це як я чув. Щоб стало експортерам вигідніше перероблювати в Україні, виробляти соняшнику, що там, олію, те саме насіння, яке ми споживаємо, Сан Санич, Лакомка, сімки тощо. І щоб була додана вартість, а не відправляти сировину за кордон. Можливо, це правильно.